Загроза над головою. Мова про бурульки та брили льоду, які нависають із дахів будинків та висоток. Вони становлять серйозну загрозу як для пішоходів, так і для автівок. Так, двадцять восьмого січня у Рівному велика брила льоду вже впала з даху будинку та вщент пошкодила автомобіль. На щастя, обійшлося без постраждалих. Рівняни зізнаються, небезпечні місця із навислими бурульками намагаються оминати. Втім, не всі знають, до кого звертатися, аби їх прибрали.
Бачила, бачила, але я їх намагаюся обходити.
А знаєте, хто їх має прибирати? Чи...
Ну, не знаю, мабуть, двірники чи хто, бо я й не знала до цього часу, хто має їх прибирати.
Не треба ходити під будинками, треба далі відходити. Тоді сам себе збережеш і не попадеш в халепу.
У центральній міській лікарні Рівного запевняють, цього сезону постраждалих від падіння бурульок не фіксували. Водночас додають, наслідки подібного можуть бути вкрай тяжкими і навіть летальними.
В цьому році у нас не було таких проблем. В травмпункт не зверталися люди з падінням бурульок на голову, а кількість пацієнтів на травмпункт, які звертаються, вона стабільно відповідає сезону. Від сорока до п'ятдесяти чоловік щоденно звертається за різноманітною допомогою до лікарів-травматологів.
На сайті Рівненської міської ради зазначено, відповідальність за прибирання льоду та бурульок лежить на балансоутримувачах будівель. Це можуть бути О С Б Б, ЖЕКи або управлінські компанії. Якщо ж йдеться про приватну чи комерційну будівлю, відповідальність несе її власник.
У правилах благоустрою міста Рівного зазначено, що прибирання прилеглих закріплених територій здійснюють власники об'єктів благоустрою, якщо інше не визнано договором. При снігопадах і ожеледиці суб'єкти благоустрою зобов'язані на прибудинкових закріплених територіях звільняти тротуари, сходи до будинків, установ, організацій від снігу, льоду та посипати їх піском. Своєчасно очищати дахи, водостічні труби, карнизи від льоду із забезпеченням заходів безпеки.
Допомогу з очищення дахів від бурульок надає і Де Ес Ен Ес. Утім, такі роботи виконуються на договірній та платній основі.
У Рівненській області такі послуги надає друга державна пожежно-рятувальна частина. Тому у разі необхідності очищення дахів від льоду чи снігу власниками або балансоутримувачем будівель слід звертатися до відповідних підрозділів завчасно, враховуючи, що виконання таких робіт здійснюється на договірній та оплатній основі.
Лікарі та рятувальники вкотре наголошують: не ходіть під будівлями, остерігайтеся бурульок та льодових брил та не залишайте свої автівки менш ніж за десять метрів від будівлі. Анна Авдєєва, Валентин Зледенний, телеканал ITV media group.